Це курячі пупки.
Приятного аппетита! И что-то еще.
Маш, ну ти спробуй тільки. Ну, будь ласка.
Ты приколишься?
Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо готувати курячі шлуночки. А готувати я буду в своїй скороварці, мультиварці. Я дуже її люблю за те, що тут готується все дуже швидко, бо під тиском. І м'ясо виходить дуже ніжне і м'якеньке, буквально за 20-30 хвилин. Ясно, що це все можна готувати і в кастрюлі, і в сковорідці, але сьогодні я буду тут. Що нам знадобиться? Морква багато, цибуля багато, куряче сердечко. До речі, як ви вважаєте, це правда, що тут пишуть? Без антибіотиків і гормонів росту. Будемо сподіватися, що це правда. Далі йогурт або сметана. Я ще не вирішила, що я буду використовувати сьогодні. І томатна паста. Ну і спеції. Цибульку ріжемо так, як вам зручно. Значить, я вмикаю свою мультиварку, скороварку на режим жарка, смаження. Додаю рафіновану оливкову олію. Викладаю моркву зверху і чекаю, поки трошки почне пахнути цибулька, потім перемішаю. Знов-таки я ніколи не засмажую до золотистої скориночки, бо це негативно впливає на здоров'я, тому що це вже глікірований такий продукт, який викликає неприємні захворювання. Не будемо про них вголос. Тож, трошечки підсмажуємо, чекаємо, поки сік з овочів перейде в олію. І тим часом я розбираю пупочки. Я їх просто розкрию, помию і навіть, може, не буду їх різати, скоріш за все. Бо вони такі м'якенькі потім, коли готуються саме в мультиварці, скороварці, підкреслюю, скороварці, бо велика різниця між просто мультиваркою і мультиваркою з функцією скороварки. У мене Redmond, але такої самої моделі вже не випускають, бо мене часто запитують на моєму основному каналі VVікторія UA, там де я знімаю про своє життя. Мене запитують, що це в мене за мультиварка. От, я якось намагалась знайти, але саме такої моделі вже немає, але є наступні версії. Я вже відчуваю запах цибульки, перемішую.
І у вас буде не просто м'ясо, а м'ясо з овочами. Тому я багато роблю овочів, і це буде вже як гарнір і білок, і вуглеводи, і клітковина, і білочок. Тобто не треба буде салат вже до цієї страви, все буде в одній. І я ще додам трошки чеснику, теж поки смажаться овочі, додам його, щоб він віддав свій запах і сік. І одразу перемішуємо. І чесник одразу починає дуже класно пахнути. І тепер швиденько викладаю м'ясо. Одразу додаю води, щоб не горів чесник. Добре-добре все солимо. Такий важливий етап. Як я вже казала і не раз, що я не економлю сіль, бо м'ясо тоді становиться більш смачним. Будь-які м'ясні страви, коли гарно посолені, вони набагато смачніші. Перемішуємо. Дуже смачно пахне вже. Тепер додаю ще перчик. Можна додати прованських трав, але я не буду сьогодні. Чомусь мені трошки вони вже піднадоїли. А от перчик додаю. Можна ще додати карі. В принципі, будь-які приправи ваші улюблені, додавайте, буде смачно. Так, і тепер ще у нас сметана або йогурт. І томатна паста. Так, я так і не вирішила. Мабуть, додам йогурт. Він у мене вже просто стоїть, я боюся, що він спортиться. Тому використаємо його. Кисломолочні продукти вибираю завжди, тільки коли у складі кисломолочні бактерії. Не обираю там, де написано грибки. Грибки то не є норма. А от кисломолочні бактерії то супер. Давайте подивимося, що у нас тут написано. Молоко коров'яче нормалізоване, закваска для йогурту. І ось написано, яка це бактерії. Це не грибки. Грибків у нас в кишківнику і своїх вистачає, тому не треба. Він без цукру. Також додала томатну пасту. Я вам вже показувала, да? Дивіться, у мене закінчилась томатна паста, і за весь час, коли я її використовувала, вона не покрилася пліснявою.
Я помазала внутрішню частину кришки гірчицею, міцною гірчицею. Цей лайфхак мені дуже сподобався, і я знов нагадую його вам. Далі перемішуємо все це. Ще солю, бо там у нас водичка додалась, йогурт, багато рідини. Так, і перемикаю програмку. Ставимо програмку холодець, тушіння і додаю часу. Я хочу, щоб прямо вони дуже були у мене м'якенькі. Зробимо 30 хвилин. Це вже буде повністю ідеально ніжне м'ясо. А у нас тим часом вимкнули світло, але у мене є супер фонарик з AliExpress, який, бачите, яке світло дає. І наша страва вже готова. Мені замовив Артем трошечки, бо 9 година вечора, а він їв нутеллу. Тому насипаю йому трошечки, не знаю, мабуть, отак. <laughs> Так, дитині своїй. Насипаю побільше. Вона до такої їжі не звикла, але я зараз розкажу, як це корисно, бо тут теж у нас дуже багато, як і в печінці, заліза. У всіх субпродуктах багато заліза. <laughs>
Ні, може, краще не кажи мені.
Це курячі пупки.
Приятного аппетита! Я боюсь! Да ты шо, нет?
Ну, Маша.
Есть что-то еще?
Маш, ну ти спробуй тільки. Ну, будь ласка.
Ти приколюєшся? Я тільки місяць тому навчилась печінку їсти, ти вже хочеш мене пупочок заставити їсти.
Це просто м'ясо. Як з ноги.
Пупочок!
<laughs> Це ж не чого. Блін, це курячий.
А ти то пробувала? Я не
Да, це смачніше, ніж печінка.
Не надо. Та ні, ти що?
Так, давай, Артем зараз покаже майстер-клас.
Та я їм все, що мені показувати.
Ну давай, ну заціни, я ще не пробувала сама.
Дай хліба.
А тебе є якийсь для мене план Б?
<laughs>
Ой, треба було шкуру з пупків здерти.
Та ти, ну, ти спеціально? Він спеціально.
Ти жартуєш, господи.
А чого не сладкий?
Як це сладке? Ну там цибуля була і цей, і...
Я не можу, воно навіть виглядає як пупочки.
Та вкусно. Давай хліб будемо їсти.
<laughs>
Хоч я тобі віскі налью. Для храбрості.
Маша, ти маєш спробувати?
Я не буду.
Ти маєш це зробити.
Типу, ні. Печінка — це мій максимум.
Хліб.
Ніякі шийки, пупочки і сердечка ви в мене не впхнете.
Ну, значить, іди спать.
Звідки у курей взагалі пупок?
Ти бачила, скільки вони їдять? То шлунок. Пупок — це шлунок.
Ще лучше.
Почему? Як це?
Так.
Ні, в мене пупок — це не шлунок.
На, не вию.
А на що ти
Ні, я кажу, я не можу. Я не зможу.
Щас я спробую.
А чого ти не... На що ти купила пупки?
Вона просто хотіла мене пранкануть.
Боже.
Кажу?
Люди, це дуже смачно. Це смачніше, ніж коли я колись готувала ці пупки. Я серйозно.
І вони м'які.
Скажи, вообще тануть в роті.
Угу.
Ну, це реально. Так.
Да ні, це какая-то секта.
Срочно, та ні, срочно всім готувати. Блін. Маша, я тобі скажу, ти зараз будеш мені замовляти ще ці пупки.
Я не зможу це спробувати. Та ти що, ну, подивись. Ні.
Маша, ти що, жодного разу не пробувала пупки?
Ні, і не скоро.
Боже, і вони точно солодкі.
Ну, я ж говорю.
Солодкі, бо багато моркви і цибулі.
Я й заморка, наверное.
Ви чуєте себе? Солодкі пупочки.
На, це все тобі.
<laughs> Це твій ужин.
<laughs>
<laughs>
Да. Так, всім смачного, підписуйтесь на канал, будь ласка, залишайте свої коментарі. Якщо Маша буде пробувати, то буде ще кінцівка до цього відео. Я вам зніму. Маша, от кусочок.
Я не буду.
Я вибрала просто м'ясо.
Я знаю, воно буде на смак як курка. Я знаю, що воно буде на смак нормальне. Отак вирвала.
Воно не як курка на смак, воно дуже смачне. Ну давай.
Мам, ну я не хочу.
Ну, будь ласка, ну спробуй, ну я готую.
Ну, у мене травма зараз буде психологічна, оце принуждення, воно не треба.
Та яка там...
Нащо ти сказала, що це пупки? Нам було не говорити.
Та я думаю, що взагалі вже я поняла зразу, що це пупочки.
Треба було їх порізати якось.
Ні.
Боже, як смачно.
Отак у дітей травми з'являються. Я так печінку ненавиділа, бо бабушка мені в салат її підрізала колись чи в якусь іншу страву. Ні. Ніколи не робіть так, як порадив Артем. Не можна дітей обманювати про те, що вони їдять.
Ще ти не хотів.
Да.
Мої забирай, мама, та не відкладай.
Ви бачите, бачите? Да, бери, бери.
Ти точно не будеш?
Да, точно, уверяю тебя.
<laughs>
Есть печеночный паштет?
Заморожений.
А что за еще?
Є рис. Ну, він смачний, він там з фаршем.
Да я щось найду. Я разберусь, можешь даже не переживать. Я щось приготовлю.